Що вам кажуть?
Чи можемо ми, чи можуть нам надати слово? Буквально на 2-3 хвилини.
Та зараз то лише перше почалося, то я не можу мішати.
Я як член партії «Удар», кандидат у депутати і керівник двох великих всеукраїнських організацій, от інвалідів і охорони здоров'я громадського населення нашої держави. Підполковник казацтва, я хочу виступити з тим, що ся робить от у нас, беззаконня.
Від імені цієї громади, яка зібралася зараз за цими вікнами, ми б хотіли просто в декілька словах з нашими пропозиціями.
І ви почекайте, та й розглянуть вже ті питання, які йдуть по порядку, потім я скажу і запитаю.
Ми б хотіли, щоб це там є такі питання.
Ви ж не знаєте, як там ідуть питання по порядку. Дозвольте людям зайти, передати петицію і піти. Більше вони часу не займуть, ніж буквально 2 хвилини.
Доки може з народа знущатися, з людей, то є ганьба, ганьба і беззаконня. Закони в нас не діють. Закони лише для ізбраних олігархів, бандитів і жуликів.
Віталій Михайлович, ви туди не заходите?
Закони.
Ви Василю Миколайовичу поїду, бо щось не буде.
А для основної маси, то є нашого українського
Ну, йде.
народа, законів нема. Для них тюрми.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну от заразом міг би і передати цю річ.
А я вже сказала заступнику.
Будьте добрі.
Будь ласка.